Після косплею на Помпеї, до речі, Дрелька теж, здається, вирішила трохи закосплеїтися. Прокидається ціла цілісінька, до того навіть волосся не підсмолило. Але якщо ельфів ще можна якось виправдати, може їх після народження в міфрилі купали, але тут і люди цілесенькі.
Що за чортівня?
І поки Дрелька гукає і Тео виходить до неї, всі інші люди, які за 2 метри від них, мовчать і чекають, коли вони вирушать, і тільки тоді починають кричати. І зробимо вигляд, що їм так двом засипало вуха, що вони їх не чують, але куди вони челяпають? Поселення маленьке, всі були тут, як можна було просто піти і не шукати своїх. Але здається, Тео так дрелька запала в око, що він просто про всіх забув, бідака. Тут же королева каже солдатам, що вони тепер рятувальники, і не зважаючи на те, що тут зараз все обвалиться, заганяє їх рятувати людей, які зовсім не під завалами, а сидять в куточку і чекають, бо як інакше Ісілдура завалить. Але для чого цей цирк, якщо і так всі знають, що відрізайко пальців буде живий?
Це безглуздо.
А хутроноги взагалі обнагліли, запрягли термінатора самого вести їх візок. Ну от правду кажуть, чим більше ти добрий, тим більше тобі на голову лізуть.
Так було і буде.
І якщо аж сюди долетіла гадулька з вулкану, як вони могли не бачити і чути таке масштабне виверження?
Усе це мене не хвилює.
Я розумію, це мала дитина, але що вона, дивлячись на таку картину, йшла його обнімати?
Куци, чого репетуєш?
А Норі настільки незграбна, що замість того, щоб шарпнути її назад, чомусь впала, ну і звісно всі косо дивляться, ніби це він їх кинув під гілку, яка відломалася.
Звісно.
Далі Ельронд руйнує драму з деревцем на початку, яка показувала ельфів як охоронців всього живого, а тут, як то кажуть,
Нічого особистого, тільки бізнес.
Ельфи готові забезпечувати це місто дичиною, зерном і деревиною зі старих лісів Еріадора.
Але так як Дурін старший не клює на цю лапшу від ельфа як Дурік, звісно, каже:
Я, коротше, дивився трилогію Джексона і там той во, ну коротше, трендець нам через той міфрил, тож судилося ельфам зробити як світлячки на початку, значить, так воно і має бути.
Ельронд віддає кусочок міфрилу, бо видно його їм треба стільки, щоб купатися в ньому, хоча такого кусочка в принципі мало б хватити на три персня.
А вже ж, чорт забирай.
І щоб ця лінія тут не закінчилася, міфрильчик зупиняється саме біля листочка, щоб зцілити його і щоб Дурік наробив дурниць. Ну і де цей новий стіл ельфів, який так хотіла Діза?
Або покраяти їхні горлянки.
А поки Тео досить голосно піриться, але і в орків вуха забиті попелом, тож його ніхто не чує. Але чому така нарвано войовничо майстерна ельфійка сидить і не йде вбивати парочку орків, а ховається?
Ти дуже добре знаєш, чому я мушу.
Чому?
Чому? Бо треба.
І так як всезнайка завжди получає інсайди від сценариста першою, досить впевнено відповідає на ниття Тео, про яке він тільки зараз згадав.
Нуменор розбив свій табір на тих пагорбах. Саме там усі зберуться разом з тими, хто вижив. Разом з твоєю матусею.
Це правда? Так.
Коли ми вже вийдемо з цієї хмари диму?
Як можна пройти вже більше 1,5 кілометра і думати, що вони в хмарі, як по її логіці всі інші йдуть, або, наприклад, як її ведуть.
Всім пофіг.
Термінатора досить вічливо просять піти, бо, як то кажуть, якщо дитина розбила вікно, значить винуватий той, хто його поставив. Галядрель знову вирішує посидіти, а не показати свої скіли, які з високо піднятою головою показувала, коли їй піддавалися, а орк зовсім не зацінив відсилку на Фроду, ну або просто їх тролить.
Попіл. Нічого крім попелу.
Господи, який жартівник.
І якщо Фродо з кінтами сиділи під обривом і під вершником, тому він їх не бачив, то тут вони сидять просто навпроти орка в ямці під деревцем. А Ельронд не те, що весь час лапшу вішає своєму другу, то ще й підмовив його піти проти батька короля, щоб врятувати ельфів, чим можливо вбити навіть гномів, то ще й програвши тепер говорить, що піддався. Ну хіба не?
Підле падло!
Так.
Кажуть, багато співпадінь не буває, але саме тоді, коли гноми відшукали міфрил, ельфи починають згасати, і звісно тільки він їх може врятувати. Саме тоді, коли про це дізнається Ельронд, вони знаходять його дуже багато, але звісно тут же їх застукав Дурін старший, який проти його добування. Далі виганяють ельфа, сварка Дурінів і якась штуковина, яка вже не його.
Облиш його, воно вже не твоє.
Врожай це, звісно, добре, але коли термінатор комара прибив, йому чуть рука не відсохла, показував виставку фонариків, вони всі бац і згасли, а тут відновив всі дерева, ще й заново плоди виросли, і типу все ок, і жодних побічних ефектів. Чи це знову такий прикол, який зауважив в одному відео єнот з каналу NotGeek?
Цікаво, якщо йому від магії погано і ручка ледве не відсохла, то чому він втрату своїх сил від магії лікує магією?
А я не знаю.
І не дивно, що ті білявчики сьому серію шукають термінатора і все не знайдуть. Вони так повільно і пафосно рухаються, що дуже нагадують лінивця.
Ага. Щось типу того.
І так як Норі вже вкотре мала б получити, я про получити нагороду хутроногий дурбелик року, не сидиться їй на місці, привертає увагу лінивців, бо щось їм добре живеться, а ті в принципі нічого поганого ще не зробили, хоча корона ще не пройшла і бажано руки частіше мити, як на них накинулися хутроноги та ще й тицяють їм вогником під ніс.
Що?
Тому вони роблять горів той факел, гори й сарай.
В Нуменорі на коліна не стають.
Ну і як ти знаєш, що вона встала на коліна? Типу шосте чуття відкрилося, ти ж навіть без пов'язки гілку перед носом не бачила, та й тут на Еленділа це вже не працює.
Капітане.
А чого це Галядрель взагалі плакає? Весь час показувала, який вона воїн, як хоче битви, яка нарвана і помстою наповнена, а тут наче всі живі орків перебили, а вона сидить плакає.
Ніхто не знає.
Чому?
Досить порівнювати мене з конями.
Хто це придумав?
Королева повертається додому, але так як втратила людей і зір, запевняє, що вони повернуться вже з більшими силами, видно, їм там в Нуменорі більше нічого робити.
Так.
Батько Норі включає мотиваційний спіч, бо справді хутроногі кочівники всі розкисли, і великі, і малі, хоча нічого не сталося, врожай вони як получили, так і втратили, а візки змайструвати і переміститися на нове місце то не так же й плачевно виглядає, але мотивація не працює, звісно, краще знайти термінатора, який їм начаклує смаколиків та й по всьому.
Духу, все буде гаразд.
А як же?
А Бронвін говорить, що підуть,
У стару нуменорську колонію.
а не тікали вони туди від орків.
Та кого це хвилює?
Галядрель ще раз показала, що в принципі від початку, як їй було пофігу на хлопачка, нічого так і не змінилося, використала і забула, навіть запитати про нього було ліньки.
А як же наш король?
Ваш король?
Годі принижень.
А хлопачко, який тільки недавно сюди навіть не хотів, вже гордо заявляє, що не кине цих людей.
Я не кину ці землі і не приречу їх на загибель.
А Балрога розбудили не гульки гномів, не постійний стукіт, коли копали, не поштовхи гори, а листочок, який спустився на самісіньке дно гори, і, як каже Дауні молодший, що там така скеляста гора.
І байдуже,
Але, чесно кажучи, його розбудили просто для трейлера. Ну і звісно, Адар з орками теж живі, здорові, а південні землі стають Мордором.
Мордор.
А термінатор тим часом блукає в лісі, губить яблучко, його підбирає Норі, але потім виявляється, що то той лінивець, але для чого був цей цирк з Норі, якщо можна було відразу сказати.
Ми прийшли, щоб служити вам, лорд Саурон.
Я і є Саруман.
Саурон.
Саруман.
Він не Саурон.
Ні, а вже ж ні.
І як Дрелька нічого не запідозрила, ще тут хлопачко ледь живий, а рана потребує лише ельфійських ліків, прямо як Фродо у молодості, а потім бац і цілих 6 днів верхи на коні без відпочинку і нічого, живий лишився. І знову ж таки вони бачили, в якому стані він прибув, а тут вже свіженький, живесенький і...
Всім пофіг.
А славнозвісний коваль взагалі дає жару, видно, йому диплом по блату дали, так як навіть елементарні речі йому хлопачко підказує.
Хіба правильний сплав не здатен посилити ці властивості?
Не в курсі.
А король каже:
Коротше, в мене дах вже поїхав, тож дивись, там є палантир, він зносить дах, тож удачі.
Це недобре.
Королівський наказ.
Який саме артефакт?
Корона, утворюючи силу, що не знає меж.
А Гілгалад вже так хоче в Валінор, що навіть могутня корона його не переконує, але хитрий Ельронд, який весь час тренувався на Дуріку, підловив короля, що треба відповідати за свої слова.
Надія ніколи не марна, навіть коли примарна. Хіба ви забули власні слова?
А Саурон той, що хлопачко, той, що приколіст, тролить Галядрель.
Я б вже давно здався. Ти повірила, побачила в мені силу. Я ніколи цього не забуду. Я подбаю, щоб ніхто про це не забув.
Лінивці тим часом підбурюють термінатора, але так як він засильно розійшовся, кладуть спати якоюсь присипкою, а хутроноги замість того, щоб тікати додому, так як бачили, що він якийсь знову буйнослий, звісно, йдуть його визволяти. І так як той головний лінивець любить рольові ігри, знову влаштовує цирк. Блін, три типу нереальні круті чаклунки займаються якимось маскарадом, щоб зловити чотирьох хутроногів.
Вищі істоти. Безсумнівно.
Звісно, в норі не кидають сюрікеном, як в садока, бо вона ще потрібна, і тут, коли вже лишилося попасти в стоячу мішень, звісно, третій треба довго витягати. А далі махач, бо термінатору не подобаються обідчики хутроногів, але він як від Сарумана получав, точно так само і від лінивця получає.
Ти знаєш це?
Але ті лінивці, видно, тут чисто, щоб з них посміятися. Тільки но показала, яка крута на термінаторі, а тут хутронога камінчиками обеззброїла, інша тим часом взагалі забрала її посох. Ну і поки Норі запевняє, що вона в сценарії вже бачила.
Я хороший.
І просто треба повірити на слово, там на задньому плані всі попали в слоумо. І звісно, в останню секунду він спасає хутроногів. От був би прикол, якби він хотів загасити вогонь, але так як вже забагато магії використав, не вийшло. Все-таки нам показували, що магія шкідлива, але тут вже І так як Садок був один з тих, на кого від початку кидалися фанати, його прибирають, бо вже прокачаний чаклун не може йому зачаклувати рану.
можна.
Видно, в цьому світі важкі рани піддаються лікуванню тільки ельфійкам, а ще краще як мінімум чотирьом.
Так. Я хотів би зустріти світанок.
А так як Садок хоче востаннє подивитися на світанок, значить вже світанок. А славнозвісний коваль знову показує свою кваліфікацію, тому міфрил відмовляється поєднуватися з металами і, видно, навіть відмовляється розплавлюватися, хоча далі вже з цим проблем не буде. І якби дрелька хоч раз посиділа мовчки, то ті тлумки нічого би не зробили, а Саурон так і не став би ювеліром.
Мабуть, ми занадто тиснемо на себе.
Занадто тиснемо на себе. Може, ми прикладаємо забагато
Якщо це правда, то ми робили все навпаки.
Хоча про людей ельфів мало інформації, її знайшли і до того навіть дуже швидко.
Та яке це має значення? Кому це потрібно, так?
Так.
І так як Галядрель найбільше бажала вбити Саурона, і хлопачко про це, звісно, знає, він знову її тролить.
Ти врятувала мене, ти її переконала. Я хотів лишитись в Нуменорі.
Ти бився поруч зі мною.
Проти твого ворога і мого.
Далі він пробує змінити прошивку, залазить в голову, але в нього нічого не виходить, тому замість того, щоб її вбити, щоб потім не мішала його планам, просто тікає. Хоча, дивлячись на його здібності, взагалі дивно, навіщо йому тікати, взяв, кокнув дрельку, пішов, заліз в голову ковалю, Ельронду і Гілгаладу, зайняв собі круту посаду і сиди, кайфуй людьми і ельфами собі керуй.
Зізнавайся!
Ти тупий.
Так.
А Ельронду пощастило, що він найкращий друг дрельки, і в нього на неї нарваної вже рефлекси, а то би заколола бідаку.
І так як від Галядрель чоловік втік, Саурон втік, Ельронд з королем взагалі ще на початку її сплавили, і чекати від когось прикраси немає сенсу, а ювелірні магазини ще не відкрили, щоб самі собі купити, звісно, говорить.
Треба зробити три.
І, звісно, у ельфів нема нічого з Валінору, видно, тільки один кинджал її брата був з золота і срібла, а все інше у всіх було з пластику чи куплено в переходах підробка.
Так.
Термінатор каже, що тільки згадує щось, якісь уривки, і що він просто відчуває, що лінивці говорили правду, і після того спокійнесенько перекладає невідоме слово на мову хутроногів.
Істар, вашою мовою це означає мудрий.
Коли Саруман мудрий,
Та невже?
Коли сумніваєшся, Еланор Брандіфут, довіряй своєму носу.
Якщо сумніваєшся у чомусь, завжди покладайся на нюх.
І де вони взяли цю книгу, якщо в них всі візки погоріли? Все-таки Норі догралася і так всіх вже задовбала своїми витівками, що її виганяють, прикриваючись.
Ти тепер частина чогось більшого.
Далі виготовляють персні, Ельронд дізнається, що хлопачко не король, і такий бігом біжить спитати, що це за приколи такі несмішні, але нічого не відбувається. А хлопачко, який тепер Саурон, йде додому в Мордор.
До побачення. На все добре.